Привіт, друзі! Сьогодні розповім вам про дивовижну річ, що змінила наше законодавство назавжди. Знаменитості своїми життєвими драмами та скандалами створили десятки законів, які тепер захищають усіх нас. Ця тема показує, як публічні трагедії стають каталізаторами змін у правовій системі різних країн. Ми розглянемо двадцять яскравих прикладів, коли зіркові історії змінили юридичну практику по всьому світу. Почну з того, що тисяча дев'ятсот двадцятого року дитячий актор Джекі Куган заробив мільйони доларів. Коли хлопець досяг повноліття, виявилося, що батьки витратили усі його гроші на себе. Це обурення призвело до створення закону Кугана в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Тепер п'ятнадцять відсотків заробітку дитячих акторів мають зберігатися на захищених рахунках до повноліття. Якщо вам подобається такий контент, підпишіться на канал та поставте лайк цьому відео. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році фанат убив актрису Ребекку Шефер біля її дому. Вбивця знайшов адресу через департамент транспорту, отримавши дані з водійських прав зірки. Ця трагедія стала поштовхом для прийняття перших антисталкерських законів у Каліфорнії та інших штатах. Тепер переслідування знаменитостей та звичайних людей є кримінальним злочином із суворими покараннями. Справа співачки Бет Мідлер проти автомобільної компанії у вісімдесятих роках була революційною. Рекламодавці найняли співачку, яка імітувала унікальний голос Мідлер для їхньої реклами. Суд визнав, що голос людини є частиною її особистості та захищений авторським правом. Цей прецедент створив нові стандарти захисту права на голос та зовнішність публічних осіб. Принцеса Діана постійно страждала від агресивних папараці, що переслідували її по всьому світу. Її трагічна загибель у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році стала імпульсом для нових законів. Багато країн посилили правила роботи фотожурналістів та захист приватності публічних осіб від медіа. Напишіть у коментарях, чи вважаєте ви ці закони достатньо суворими для сучасних реалій.
Справа актора Клінта Іствуда проти таблоїду в дев'яностих встановила важливий прецедент про фейкові інтерв'ю. Видання опублікувало вигадану розмову з актором, приписуючи йому слова, які він ніколи не говорив. Суд присудив Іствуду компенсацію та створив прецедент, що захищає від фабрикації цитат публічних осіб. Колишній борець Халк Хоган виграв судову справу проти сайту Гокер Медіа у дві тисячі дванадцятому. Сайт опублікував інтимне відео зірки без його дозволу, що порушило його приватність навіть як публічної особи. Ця справа встановила межі для онлайн-медіа щодо публікації приватного контенту знаменитостей. Для тих, хто ще не підписався на канал, зробіть це зараз та поставте лайк. Колишня порнозірка Трейсі Лордс у вісімдесятих використовувала фальшиві документи для роботи неповнолітньою. Коли правда вийшла назовні, вся індустрія потрапила під загрозу кримінального переслідування за порнографію неповнолітніх. Це змусило галузь запровадити суворі системи перевірки віку всіх учасників зйомок сцен дорослого змісту. Актор Пол Ньюман боровся з компаніями, що використовували його образ на продуктах без дозволу. Його судові справи допомогли створити концепцію права на публічність в американському
законодавстві.
Тепер знаменитості контролюють комерційне використання свого імені, обличчя та образу навіть після смерті. Справа Памели Андерсон та Томмі Лі щодо викраденого інтимного відео була одним з перших прецедентів в інтернет-епосі. Їхнє приватне відео було викрадене та розповсюджено онлайн без згоди в дев'яностих роках. Ця ситуація стала основою для законів про цифрову приватність та викрадення контенту. Співак Майкл Джексон постійно боровся з таблоїдами, що публікували неправдиву інформацію про нього. Його численні судові позови допомогли сформувати стандарти доказування наклепу для публічних осіб. Суди встановили, що навіть знаменитості мають право на захист репутації від брехливих публікацій. Поділіться думками, чи знали ви про ці справи раніше? Напишіть у коментарях. Актриса Шерлі Темпл у тридцятих роках також зіткнулася з проблемою експлуатації заробітку.
Її ситуація разом із справою Кугана посилила законодавчий захист дітей у розважальній індустрії. Були створені суворі правила про робочі години та освіту для юних акторів. Співачка Тейлор Свіфт виграла символічний долар у справі проти діджея, який домагався її. Її рішення довести справу до суду надихнуло мільйони жертв домагань заявляти про злочини. Справа посилила увагу до законів про сексуальні домагання та підтримку постраждалих у судових процесах. Актор Том Круз та його судові битви з таблоїдами встановили межі свободи преси. Він виграв кілька справ проти видань, що публікували неправдиву інформацію про його особисте життя. Ці прецеденти допомогли визначити баланс між правом на інформацію та захистом приватності знаменитостей. Справа співачки Ешлі Джад проти Харві Вайнштейна стала частиною руху MeToo. Її свідчення допомогло посилити закони про сексуальні домагання на робочому місці в розважальній індустрії. Були введені нові стандарти поведінки та механізми захисту від переслідування за скарги. Актор Шон Пенн неодноразово судився з папарацці за агресивне переслідування та порушення приватності. Його справи допомогли встановити фізичні межі для фотожурналістів при зйомці знаменитостей у приватних місцях. Закони тепер чітко визначають, де папарацці можуть, а де не можуть знімати. Співачка Бейонсе захищала права на своє зображення від несанкціонованого використання в комерційних цілях. Її юридична команда створила прецеденти щодо контролю знаменитостей над власним брендом та образом. Тепер зірки мають більше інструментів для захисту від експлуатації їхньої популярності. Актор Джордж Клуні активно боровся за закони про захист дітей знаменитостей від папарацці. Його ініціативи допомогли прийняти закони, що забороняють фотографувати дітей зірок без батьківського дозволу. У Каліфорнії тепер діють суворі покарання за порушення приватності дітей публічних осіб. Напишіть розгорнуті коментарі про те, які ще закони мали б існувати для захисту знаменитостей. Справа співачки Аріани Гранде проти компанії, що використовувала її зображення без дозволу, встановила нові стандарти. Суд визнав, що навіть короткочасне використання образу зірки потребує згоди та ліцензування. Це створило додатковий захист для знаменитостей у цифрову епоху соціальних мереж.
Актриса Гвінет Пелтроу виграла справу проти чоловіка, який звинуватив її в аварії Її рішення боротися в суді замість укладати мирову угоду показало важливість захисту репутації.
на лижах.
Справа встановила прецедент про відповідальність за необґрунтовані звинувачення проти публічних осіб. Співак Джастін Бібер судився з таблоїдами за публікацію фотографій його приватного життя без згоди. Його справи посилили закони про межі папарацці та право на приватність навіть для знаменитостей. Були встановлені чіткі правила про те, що вважається публічним, а що приватним простором. Отже, ми бачимо, як зіркові драми стали каталізаторами важливих юридичних змін у всьому світі. Ці закони тепер захищають не лише знаменитостей, але й звичайних людей від переслідування та експлуатації. Проблема полягає в тому, що суспільство часто чекає трагедій, перш ніж діяти. Кожен із цих випадків показує, як публічність може стати інструментом для створення справедливіших законів. Підпишіться на канал Тупаріум, поставте лайк цьому відео та напишіть у коментарях свою думку. Які ще знаменитості, на вашу думку, вплинули на законодавство своїми життєвими історіями? Чекаю ваших розгорнутих відповідей та цікавих прикладів, які ви знаєте.